Друзі, всім доброго дня. Вітаю вас на поєдинку Ice Blick Дніпро. Сильнішою була команда Сергія Чорнорота. Садовий натикається на бал, що має команда після чотирьох турів. Блік Дніпро взагалі поки що жодного балу не набрали момент. Момент пробиває Новицький. Ще одна спроба буде у десятого номера. Дзюба. Дзюба одразу не став. Все ж таки, скільки матчів пропустить момент. Та Поколитий. Така четвірка наразі з'являється у... Виснули фол, потрібно було б ставити пенальті. Момент, Азаренко реагує. Дуже потужно. Знову Щербина. Щербина. Щербина перехоплює м'яч, удар буде. Це передача! І від Повха м'яч залітає в ворота один нуль. Так, у нас автогол, звісно. Максименко, точна передача. Зябін. Зябін далі. Вийти. Тут фол проти Омельченка порушують правила. Навіть жовта картка буде. Момент забити потрібно! Який же шанс був у Айс Блік Дніпро. Олександр Головко. Не забиває тут контратака про дві тисячі двадцять три. Щербина двох проходить, передача. Ні, це навіть удар, ні, це навіть удар був. Садовий. Можна буде сказати, як після першого туру буде в групі В. Овчаров, Дзюба. Зябін встигає повернути, тут теж забити! Як же класно! Розвертається Богдан Дзюба. Ну і також Данило Зябіна відзначаємо.
сімнадцята хвилина поєдинку. два нуль у нас рахунок стає. Богдан Дзюба відзначається. Зябін двох на собі зібрав. Дзюба розвертається. Момент знову Гацуляк, удари! Удар! Хоча проходить передача Михайла Бражко, Богдан Дзюба, Данило Зябін та чисто цю боротьбу виграв Ромашин знову. Ромашин та Бражко більш ніж найкраща, і тут потрібно було навіть. Момент! Втрачає м'яч Олександр. Покулити можна бити, пробиває. Бражко перехоплює м'яч. Момент. Порушує правила. Це Дзюба пробиває, забиває. три нуль рахунок стає. тридцять восьма хвилина поєдинку. Богдан Дзюба відзначається. Поки не пропускає, ну і навряд чи пропус... пропустить. Коли ти скидка, і ще й Максименко забиває. Володимир чотири нуль рахунок робить. Ну це вже точно крапка, три секунди залишається. сорокова хвилина поєдинку, Володимир Максименко. Два м'ячі в першому таймі. Дніпро дві тисячі двадцять три забиває два м'ячі в другому. Ну і все. Останній удар в цьому поєдинку чотири нуль. Впевнена перемога Дніпра дві тисячі двадцять три. У Айсблік будуть ще два поєдинки, але дуже складно команді буде. Матчі проти Смайл Дніпро та проти Легіона. Да й взагалі тут е, жереб не найкращий для Айсблік Дніпро. Чотири команди всього в групі. Три з них, ну, звісно, окрім Айсблік Дніпро, представники вищої ліги. Друзі, далі ж у нас, ще раз нагадую, дванадцята тридцять запланований старт поєдинку Грізлі проти Філічти Флауерс. Всіх запрошую на цей поєдинок. Ну, а хто дивився цей матч, всім дуже дякую. Почуємось дуже скоро.